Я раду ще хоч сто року слухав.
Що тепер робити?
Ну,
Закрити ці апарати можна закрити за один день.
Буквально
Івановим, спос- Івановим способом.
Наше нам таке законодавство?
Законодавство у нас стоїть 25 років. Ви чуєте, що ви говорите?
Якщо я сяду в тюрму,
Плюс до того, плюс до того, перебачте, не переб'ю. Плюс до того, наше законодавство трактується як Біблія. Ви з цим згідні?
якщо
Як Біблія, як хоч так і читаю.
Ну, я без Біблії.
Закони не працюють. Ви це
Закони не працюють, ви це прекрасно знаєте.
Або ви спроможні робити свою роботу належним чином.
Ми спроможні.
Або ви нас захищаєте.
Я, я, я вас запевнив, що ми спроможні робити цю, цю роботу, і ми до Великодня на місті в Ужгороді і в Чопі винесемо, е, верніше, закриємо незаконні гральні зали.
У мене є до вас питання.
І на будь-які виїзди по обшуках, по вилученню ми будемо залучати вас. Я готовий дати всім вам всі е, контактний мобільний номер телефону. Будемо спілкуватися і будемо боротися з цим злом всі разом.
У мене питання.
Підтримую.
А якщо у вас, якщо ви зараз запевнили, не виконаєте, ви добровільно подате відставку?
Підтримую. Ми, ми, ми виконаємо це.
Ні.
Ми виконаємо це всі спільно.
Ні, я- я спитав вас.
Це як гарантія, це як гарантія.
Питання конкретне. Чи подате ви відставку, якщо...
Питання моєї відставки вирішується в Києві.
Ви заяву
Ви Ви заяву подате про вас?
Якщо у вас питання суто моїй персоні, що я вам тут як-
нам-
Ні, це ні, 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 ні.
Якщо ви не
Ніяких особистостей.
Давай, давайте ми е, зустрінемося в квітні місяці, от і підіб'ємо підсумки нашої роботи.
Пасхи чи після? До Пасхи, да?
Так, до Пасхи. Підіб'ємо, ну я ж сказав, в квітні місяці.
А якщо вас- А якщо таке питання, а якщо вас случайно переведуть, і другий начальник
В році одна Пасха.
Хто буде виконувати ваші зобов'язання?
прийде?
Давайте так, якщо мене будуть переводити, я особисто перезвоню вам і скажу, що мене переводять. От і
Ваше відношення до машин іноземної реєстрації.
Я з цим ніколи не стикався. Скажу так, що приїхавши з Івано-Франківська сюди, я тут побачив багато машин це, їх на іноземній реєстрації, тому що в мене на батьківщині такого немає. Ну не так поширено.
Ваші працівники катаються.
Але, але я позитивно до цього відношуся, тому що суспільство повинно мати такі самі рівні права, та як мають за кордоном, та як словаки, угорці. І це е, я думаю, що так.
Ваші працівники катаються на таких машинах?
Пане Іван, я рахую, я рахую, що ви мене образили. Знаєте чому?
Чому?
А це чисто дискримінація.
До себе на батьківщину?
Я, наприклад, з Мукачева. Ви пообіцяли, що в Ужгороді ви гральний бізнес не треба. А в Мукачеві не треба?
Треба.
А в Хусті не треба?
Я сказав, це на території області, але перше.
Це буде
Показово.
Да, давайте ми зробимо всі разом, зробимо показово в Ужгороді, щоб всі бачили.
Показово.
І частина, я думаю, по інших цих позакривається.
У мене є ділова пропозиція.
Кажіть.
Вечором я з вами їду, ми заходимо, питаємося у адміністрації, де, де він працює, він встає втікать, і це все буде наше.
И мы передаем детские
Ну це може бути ваше, але не моє.
Ні, ні, наше е,
сады.
Ні,
обще, народне,
Громада.
ні.
народне.
Громада.
Адже це кожен, ко- адже кожен раз.
Пот- Потім ми з вами двоє будемо сидіти в прокуратурі і давати пояснення.
Чому?
Тому що криша прокурорська.
Кожен раз, кожен раз, коли ми заходимо, кожен раз, кожен раз адміністратор втік, втікає. Пройшла навіть поліція за ним, за ним бігла, за, збігла.
Можна, щоб затримати його і встановити, чи він працює в цьому закладі, чи
Да,
Е, пом-
ні.
что могли выносить спокойно.
Пойміть, пойміть, що вони настільки стали хитрі, вони з роками все модернізуються. Вони знають законодавство не гірше працівників поліції.
Я вам тільки що дав нову тему.
Ну дайте я, ну, дайте я.
Берете з собою по, по роботі 360 тисяч вони не витримають за одного робочого, а їх там буде.
Згідний, згідний. Ну я. Він піде в суд і невідомо, як там в суді далі.
ч- Що?
Як? Так це закон вийшов.
Ваня, значит мы можем пойти туда, куда ты
А ми, а
Кожен
говоришь, к тому
ми
Вони, дивіться, вони просто е, е, особи, які займаються цим ігральним бізнесом, незаконним чи законним, чи як воно правильно називається, е, вони настільки е, стали, скажімо так, вони знають це законодавство, вони
начальнику и с ним ходить. Если да. Незаконным, правильно. Да.
мімікрували, мімікрували.
знають, як можна е, уйти.
У
Они даже
Вони
них криша прокурорська,
пользуются...
вивчать, да, вони стаття, стаття, зразу у них стаття 63 Конституції України, я нічого не
вони їх учать.
Так, да, да.
знаю, не буду давати пояснення, все, йдіть геть, це моє, це моє приміщення і все.
Да, да.
Тобто ми теж маємо бути е, ну, хит-
Хитрее, да?
Ну, але він зобов'язаний показати документи, раз
хитріші їх документувати. От і все.
Так ви хитрі є.
це його власність.
А там стоїть адміністраторка і каже, я нічого не знаю, я нічого не чую.
Ну, но мы вам, мы вам можем помочь проявить
І все.
На три години її туди
хитрость.
Давай, давайте разом. Я, ска- я сказав, давайте разом.
затримати на три години. Ви маєте право на три години без всяких пояснень затримувати.
Алло, є по темі якісь питання?
Є, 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 чекай,
Не є? Ну, давайте по
Но
секунду.
темі. То,
законным путем.
Пане Іван.